А знаєте, що таке рано подорослішати? Це коли ще в дитинстві людина стикається з тим, чого би не мала бачити. Коли маленька дитина стає опорою для всіх навколо, вирішує чужі проблеми, стає міцною та надійною, навіть якщо сама до цього не готова. Вона звикає до складних ситуацій, вчиться виживати, але у всього є своя ціна. Ця людина може бути сильною, витривалою, підтримувати інших, витягувати їх з найтемніших моментів, але всередині їй часто бракує підтримки для самої себе. Вона може все, окрім дозволити собі бути інколи слабкою, дозволити собі не виправдовувати чужих очікувань і робити помилки. І дозволити собі бути щасливою. Часто ті, хто виріс на такій великій відповідальності, стають дорослими, які не знають, що таке стосунки, побудовані на любові. Їм важко навіть дозволити всередині повірити, що любити можна без болю, підтримувати без маніпуляцій. І щоб отримати хоча б трішки ніжності, часто вони закривають очі на образи, адже привчені виживати будь-якою ціною, навіть якщо ціною є вони самі. Це буде непроста робота, інколи знадобиться допомога. Але саме так ви зможете знайти те, чого не отримали в дитинстві: внутрішній спокій, відчуття правильності, впевненості та легкість.